Привіт. Привіт, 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 привіт. Привіт всім. Привіт хлопчикам, дівчаткам, всім, всім, всім доброго вечора. Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора, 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 або раночку, або дня, або ночі. Ночі, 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 ночі. Ну що, ребята, у нас сегодня с вами буде история. История, история, история. Почитаем с вами, пообсуждаем, да, косточки перемыем, если надо, буде комусь тут. Пошуршим чуть-чуть газеткой. Расслабляйтесь, сідайте поудобнее, лягайте. Все, давайте начинать. Прошла історія, хто не дивився, була така, да. Господи, чуть газета не впала. Була така, ну, серйозна, да, така трагічна якась. Прям страшна. Надіюсь, наступна. Наступна нас повеселить. Так, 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 так. Це ми читали, да. Ось, ось, ось. Ось, ось, очки. Ось, ось, очки. І так. Це я слухаю окружающий мир за вікном. Так, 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 так. Буде на дві сторінки. Тут і тут трошечки. Розділ. Написано «Несподівана зустріч». О, ну це звучить уже якось не так страшно, не так негативно. Ось тут розділи пишуть такі невеличкі розділи, розділи, розділи. І так, називається наша сьогоднішня історія. А що було б, якби? Такий вопрос, да? А Що було б, якби ми зробили те, а не оте, якщо поступили б так, или ось так, якщо б сказали те або те. Боже, цей вопрос <laughs> такий прям філософський. І він буває мучає, та, багатьох людей, бо нам інтересно, що було б, якщо б ми поступили по-другому. Так, тут у нас дяденька сидить, п'є кофе. У мене теж, кстати, кофе є. Це вже вторе, я опять щось на, це, на цю каву підсіла. То я трошки спригнула, не пила так часто, а це щось опять чуть-чуть. Короче, що він? Не бачу, отак п'є кофе. І що, і все, у нього є борода і хвостик. Він такий волосатий, у нього хорошо ростуть волоси. Це моя трубочка железна в кофе. Дивіться, які в нього волоси. Мені б такі. Я п'ю біотин, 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 біотин. Надіюсь, він мені поможе. Якось чуть-чуть. Итак, ребяточки, я предлагаю начинать читать. А що було б, якби? Итак, Анна. Анна поспішала на концерт у філармонію. Коли проходила через проспект Шевченка, біля кав'ярні на розі побачила звичну картину. Кілька чоловіків сиділи на кріслах біля столика. Кофе пили, навірно. Погляд жінки привернула дівчина-підліток з блакитним волоссям, яка схилилася на плече старшого чоловіка. Дівчина була п'яна, а в чоловікові Анна впізнала відомого художника, у якого колись брала інтерв'ю і з яким потім кілька разів ходила на каву. Нічого собі, оце встреча. Ну да, там же ж це несподівана зустріч. Так, так, так. Тоді, років з вісім тому, вона відчувала симпатію до старшого за неї на півтора десятка років художника. Бачила, що і він їй симпатизує, але що? Жодних рішучих кроків ніхто з них назустріч один одному так і не зробив. Чомусь, чомусь. І зараз, наверное, ми будемо їхню історію читати. Отаке щось уже поінтересніше, бо воно більш таке позитивне. Поняли? Мені хочеться вам якісь позитивні історії читати, чим якісь, ну, не негативні. Негатива у нас і так хватає за вікном кожний божий день. Поэтому хотілося б хоч якось, да, ну, поулыбаться з вами. Так, останній раз вона випадково зустріла Петра, так звали художника, зо два роки тому навпроти готелю.
Жорж, Жорж, Жорж. Він дуже зрадів цій зустрічі, затягнув її у магазин, де відразу можна було випити куплені напої. Що зразу бухать, типа, чи що він її повів? Може, він там, этот, знаєте, як то художник якийсь, люди з творческим таким началом, ну це по фільмам бува показують, що вони чуть-чуть там чи прибухують, чи ще щось, ну якийсь определенний такий, такі люди, не всі, понятно, ну це, видимо, із таких. Так, продавчиня розмовляла з Петром, як із давнім знайомим, очевидно, він тут був завсідником. Та-та-та, художник купив пляшку шампанського, два одноразові стаканчики і шоколадку. А що, всі ми з вами починали, да, із пластикових стаканчиків десь на лавочці в парку. Так, так, так. Відкоркувавши, і то вони хоча б з шампанського. Так, відкоркував шампанське. Вони випили, випили, майже нічого не говорили, тільки дивилися одне одному в очі. В очі, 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 очі. Як я тобі, я ж тобі в очі дивлюсь. Один одному в очі. Нарешті Петро порушив мовчанку, другий раз наливаючи шампанське у пластикові стаканчики. Скажи, Анютко, у мене тоді, кілька років тому, був шанс. Анна пильно подивилася йому в очі. Пильно, пильно подивилася йому в очі, прекрасно розуміючи, про що він говорить. І чесно відповіла: був, був. Ну да, вона ж сказала, що він теж їй понравився. Може, це він, цей художник. Ні, ну така вроді творческа личность. Давайте ще раз подивимося, як ти думаєш, це творческа личность, дядя? Блін, це чашка, це моя. Короче, я думаю, що все-таки цей дядя такий похож трошки на творческого, да? Ну, може, і прораб якийсь на стройке. Непонятно, давайте читать. Так. Вона чесно йому відповіла, що був шанс тоді колись давним-давно. Чоловік важко зітхнув і опустив очі. Ой, отак. Ключове слово у цьому діалозі був. Був шанс, а не то, що типа і щас єсть, був, уже все. І от вона знову його побачила. Ну та спустя, спустя скільки там, два года чи скільки. Він дуже постарів за цей час. Ще тоді, коли у нього був шанс, був шанс. Анна запідозрила, що Петро, як більшість представників богеми, богеми, це я буду показувати.
Вам в скобочках, ви ж знаєте, да? Богеми, людей твор, творчих, чутливих і вразливих, любить час від часу зазирати в чарку. Це, кстати, те, що я вам сказала. Но мене немає в моєму якому-нибудь кругу, или в кругу моїх кругов, в кругах мого круга, якихось прям супер таких творческих там писателей, или художників, или там співаків якихось там известных, неизвестных, поэтому я не знаю, но я ж вам сказала, типа, як то по фільмам, да, по якимсь таким історіям, що я теж таке чула, що вони іноді заглядають в чарку. Але оскільки мав не надто здорове серце, то намагався не ускладнювати собі життя ще й проблемою з алкоголем. Тримав себе в руках. Ну, коротше, тоді в нього ще були якісь остатки мозга, він понімав, що алкоголь дуже вредний для нього, так би він пив безпросвітно. А так він старався менше пити, бо понімав, що за здоров'ям плохо. Держав себе в руках. І дорослий син від другого шлюбу. Всього тих шлюбів Петро мав чотири. Чотири шлюби було. Теж намагався контролювати батька. Короче, всі вокруг його контролювали. Так, очевидно, якийсь час спільними зусиллями вдавалося любов до чарки не перетворити на алкоголізм. Таке мог прибухнуть чуть-чуть, но не сильно, не в запой. Я так понимаю. Де потеряла все. До того ж Петро ще й викладав у мистецькій академії, то мав, як кажуть, тримати марку. Ну да, понятно, а то ти утром викладаєш, як там преподаватель, да, в цій мистецькій академії, а вечором валяєшся під нею. Не очень, да. Так, але вже кілька років, як вийшов на пенсію. Очевидно, потреба постійно бути у формі відпала, та й вільного часу для друзів по пляшці з'явилося більше. Як результат, із красивого, імпозантного, з сяючим поглядом, поглядом, з красивого, імпозантного, сяючим поглядом чоловіка він перетворився на старого, не надто доглянутого і неохайного вбраного дідухана, до якого чомусь липнуть молоді дівчата. А чого вони до нього липнуть? Вопрос остається відкритим, щас узнаем, наверно. Анна на мить заумерла, споглядаючи цю майже ідилічну, ідилічну картину біля кав'ярні, а потім поспішила далі, адже до початку концерту залишалося не так багато часу. Та й, якщо чесно, жінка не хотіла, щоб він її побачив, а тим більше впізнав. Коротше, думаю, ну його в сраку. Хай сидить там зі своїми малолетками, що вона зайнята, по ділам іде. Побачене ще якийсь час стояло перед уявним поглядом Анни. Вона намагалася відігнати від себе цей спогад. Юна дівчина і старий художник біля кав'ярні. Обоє, звісно, не надто тверезі, але наразі ця картина не йшла їй з голови, що їх пов'язує. Просто можливість разом випити чи щось більше. Інтересно їй стало, да? Так, зрештою, чому її це має турбувати? Але ж турбує, потому що інтересно, потому що інтересно і все. Така причина теж може бути. І що ж було б, якби він її побачив і, не дай Боже, впізнав? Йому б стало незручно, це точно. Але як мала б повестися вона? Привітатися і піти далі? Чи підійти і запитати, як справи? Хоча на те питання не потребувало відповіді. Справи в людини, яка випиває з майже дитиною в центрі міста, очевидно, геть кепські. Ну, коротше, да, вона почала думати, а що б так, а що б так, а що було, було б, кстати, да. А що було б, якби? А далі фантазія малювала різноманітні картини із серій «А що було б, якби?». Ой, я теж фантазерка страшна. Якщо десь якась ситуація у мене була в житті, там, или буде, или ще щось, боже, я собі всі варіанти обкрутю в голові. Це, кстати, і, кстати, хочу сказати, що цей талант мені вообще не нравится, потому що я в такі дебрі иногда можу мысленно уйти. Я так розкручую ситуацію, що просто уже аж, ну, вже аж голова начина болеть, уже капец, я готовлюсь и к худшему, ну и к лучшему, конечно, но и к худшему постоянно, знаєте, що будь готовий ко всім. Короче, я оце вообще не люблю, коли я починаю оце, що якби, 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 я стараюсь тормозити себе, свої мозги, сама якось насильно. Оце хто теж такий, як я, оце передумає мільйон сценаріїв, той понімає, що іна, ну, той знає, як це, ти іноді башка вже болить, а ти не можеш остановитися. Так що і вона оце сиділа і думала, що якби, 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 якби. А що було б, якби тоді, років вісім тому, вони таки не стримували своїх почуттів і спробували зблизитися? Чи могло б це вберегти Петра від такого життя, яким він зараз живе?
І чи вона б не скотилася б разом із ним до такого життя? Питання роїлися в її голові, і на жодне з них не було відповіді. Ну, понятно, якось би жизнь по-другому сложилась і у нього, і у неї. Но опять же, а що було б, якби? Усе сталося так, як мало статися, заспокоювала себе Анна. Просто, наверное, їй жалко його, поэтому вона так себе, ну, думає, що було б, а що було б, типа, що вона дивиться, ну, в неї, типа, все, все нормально в житті, я так понимаю. А у нього та не очень, їй, наверное, жалко, і за цього вона всякі варіанти прокручує. Нема ніяких якби. Якби ми мали бути разом, то були б. А якщо ні, то значить не судилося. Тоже вірно. Але чому мене так вразило побачене на проспекті Шевченка? Мабуть, я симпатиз... симпатизувала Петрові тоді більше, ніж думала. Ага, значить, все-таки в душу він і тоді запав конкретно. Так, е, пум-пум-пум-пум, ніж думала. І добре, що він мене не побачив. Не впевнена, що ми б знайшли потрібні слова, які треба було б сказати в той момент. В той момент, в той момент. А ще за якийсь час е, розумні аргументи примусили вперту пам'ять відправити ту злощасну картину на задвірки свідомості, й Анна заспокоїлася, далі живучи своїм звичним життям. Короче, що, подумала день, два, три, чотири, п'ять і думаю, все, проехали. Вона не могла знати, що він побачив її ще скоріше, ніж вона його. Він теж її побачив. А побачивши, зробив усе, аби вона подумала, що таки лишилася для нього невидимою. Прикольно. Коли далекозорий погляд художника вихопив вдалині знайому постать жінки, яка кілька років тому таки зачепила його втомлену зрадами і скандалами душу, то серце зробило один гучний удар і майже зупинилося. Кров вдарила в голову і запульсували скроні, а коли серце знову почало битися, то йому здавалося, що ці удари чують усі навколо. Боже, як поетично написано, скажіть. Капець, я ж читала, дихання ж збивається і у мене вже. Петро поворушився, намагаючись відсунутися від юної дівчини, яка липла до нього весь цей день, запевняючи, що покохала його мало не в дитинстві, коли була з мамою на відкритті його виставки в одній з галерей Львова. Але зрозумів, що без опори у вигляді його тіла дівчина просто впаде на землю, бо вже геть не трималася на ногах. Тоже, да, п'янюча була. Тому він продовжував сидіти, але спробував сфокусувати погляд на своїх засмальцьованих штанах, я думала руках, штанах, які давно потребували не лише й прання, а й голки з ниткою, ну або смітника. Ну, коротше, вообще як бомж, я так поняла, вдітий був. Ця коротка мить, коли він побачив її, її з большої букви даже написано, перевернула його душу, сколихнула спогади і нездійснені мрії, примусила замислитися і поставити собі майже ті ж запитання, якими згодом мучилася Анна. А що було б, якби тоді, років вісім тому, вони таки не стримували своїх почуттів і спробували зблизитися? Чи докотився б я до такого життя, яке маю зараз? Але це твій вибір, різонув правдою безкомпромісний внутрішній голос. Ну так, напевно, змирився з очевидним Петро. Або не вибір. Не вибір тоді, коли мав шанс спробувати стати щасливим, хоча б наприкінці свого життя, зізнавшись Анні в своїх почуттях, я не обрав цей шлях. І кілька років тому, коли зустрів її навпроти Жоржа, запитав, чи був у мене шанс, і вона підтвердила, що був. Можливо, ще було не пізно. Але я і тоді нічого не зробив. То хто мені лікар? Ой, Петре, Петре, профукав ти всі свої шанси. Це він сам з собою, я так понімаю, що розмовляє. Він не помічав, як зморшкуватими щоками котяться старечі сльози. І це не горілка виходила, як інколи кажуть на сльози під впливом алкоголю, а справжній жаль за тим, що не сталося і вже й не станеться. Ой, це так горісно. Реально, неважно, у алкашов, це не у алкашов, у всіх. Коли ти плачеш, тому що могло случитися, но не случилось, да? Він навіть не підозрював, що вона, та, за якою він зараз плакав, теж побачила його того злощасного вечора, і що її серце теж болюче стислося і від спогадів, і від жалю, і ще від чогось такого, що важко висловити словами. Навіщо цим двом була дана така гірка і несподівана зустріч? Щоб відкрити рани, які загоїлися і майже забулися, щоб зайвий раз нагадати, що від кожного щось та й залежить.
Чи щоб показати, що випадкових зустрічей не буває. Хто зна. Але те, що кілька митей можуть зворохобити дві самотні душі і нагадати про те, що все могло бути інакше, якби. Незаперечний факт. Ой, Людмила Пуляєва, яка інтересна історія. Вона така без якихось, як ми з вами там раніше читали, там, да, інтриг, розслідувань, чогось такого жорсткого, що там і посміяться, і в шокі. А така якась вона філософська ця історія, скажіть, вообще. А що було б, якби? Оце щас будете лежать перед сном і вспоминать всю свою жизнь і думать, а що було б, якби? А що було б, якби? І от мені кажеться, що в большинстве случаев, когда мы задаемся таким вопросом, ну, понятное дело, есть там і про роботу, ми думаємо ще про щось, но зачастую то про людей, про якихось, да? Про тих, які нам подобались, возможно, така, знаєте, любовна тематика. Мені кажеться, що більший процент мислей про це. Як хороших, так і поганих. Наприклад, якби я там, да, з тою дівчиною підійшов до неї, познайомився, може б вона була б моєю жіною. Или навпаки, якби я з цим хлопцем не познайомилась, я була б щасливіша. Тут і в добро, і в зло, якби і в хороше, і в погане. Такі мислі нас ведуть, да, якісь і позитивні, і негативні мислі. Но ми з вами ніколи не узнаємо, а що було б, якби. І це, наверное, хорошо. Представте, якщо б ми знали. Понятне дело, ми б вибирали б для себе лучший варіант, да, развязки событий. Но даже не знаю. Жизнь в том-то и интересна, що ми не знаємо, що буде дальше. Скільки кому отведено жить, де, як, з ким. От Марік. Я теж не знала, що він сьогодні буде спати до обіда. Він щас там сидить закритий, не пісяний, не каканий. Проснувся. Я йому кажу, дай відео доснімаю. Сладенький ти мій. Щас відкрию вже його. З вами закончу. Закончу спочатку з вами і потім перейду до нього. Так, ребята, всім спокійної ночі, щастя, здоров'я, любві. Сильно там собі голову не накручуйте оцим вопросом. А що було б, якби? Все, що не происходит, все к лучшему. Я дуже люблю цю фразу. От правда, все, що не происходит, все к лучшему, і надо в це вірити. І тоді ми не будемо терзати себе сомнениями, а що було б, якщо б десять лет назад я там не прийшла там в те место і не познайомилась там з тим, з таким-то чоловіком. Не думайте про це вже, все, що Сделано, то сделано. Надо думать про те, що ми можемо ще сделать, щоб изменить наше будущее. К лучшему, конечно же. Так що я знаєте, що я вам побажаю, щоб коли ви стояли на порогі якихось рішень, да, на перекрестке, щоб ви вибирали путь, ну, конечно же, там по, по серцю, по відчуттям внутрішнім, но щоб той результат був самий лучший із всіх. От ви вибрали там піти направо, хотіла сказати наліво, потім думаю, це так звучить странно. Хай буде наліво, давайте ви вирішили піти наліво. І щоб результат, який там вас чекає в кінці, був самий кращий із всіх. Ось так, щоб все ваше, всі ваші рішення приводили тільки до позитивного. Да, отак вам всім бажаю. Все, цілую, люблю, бувайте, ставте пальчики, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пишіть коментарі. У мене сьогодні все жовтеньке, дивіться. Цілую вас, обнімаю. І пока-пока.